Вы откуда?
Из Москвы.
Из Москвы, боже мой. Это сейчас такие проблемы, говорят, сити, офисы, депортацию, не депортацию освобождает. Говорят, будут работать как-то, как-то они говорят, по интернету. Во. Офисы освобождают, эвакуация жителей, да? Или нет?
Мне кажется, вы не болеете?
Что в Сити двадцать четвёртого этого месяца ничего не было? В этом, в Москва-Сити ничего не горело, ничего взрывов не было, да?
Вы будете в шоке, я живу в Москва-Сити.
Живете прямо в Москва-Сити.
Да, совершенно.
Боже мой, же интересно.
В башне, башне Федерации, да.
Да. А Самара далеко от вас?
Самара девятьсот пятьдесят километров.
Боже мой, да, бывает. А вы в Москве. Ну, расскажите, что там в Москве. Это я хочу вас поспрашивать.
Да, проблем нету. А вы сами откуда?
И что, никаких прилетов? Кстати, аэропорта летают или нет?
Вы мне не ответили, вы откуда?
А я, я, извините, извините, да. Ивано-Франковская область, районный центр Петренкевича.
Какой?
Районный центр Петренкевича, деревня Белелуя.
Нет, я думаю, что вы шутите. Знаете почему?
Почему?
Тому що я українець, я родився в Чернівцях, я Івано-Франківській області.
То ти в Чернівцях родився, бачиш, бачиш, то ти в Чернівцях родився і пішов вже по кацапні грати.
Хвилиночку, хвил-, хвилиночку.
Ну то я б зрозумів, що ти знаєш, я маю...
Хвилиночку. Ну, хвилиночку. Ви не даєте говорити, ну ви, ви спілкуєтеся, у нас монолог чи що?
Ну, ти знаєш, я коли почув українську мову, а ти сидиш у Росії, підтримуєш Росію, кажеш, що в Москві...
Послухайте, дивіться, ви знаєте, ви такі інтересні люди, знаєте, ну яка різниця, що я в Росії, я живу тут п'ятдесят років вже, далі що?
Та не то, що інтерес, ну тоді я тебе запитаю. Добре, тоді я тебе запитаюся, хто винуват, Росія чи Україна?
Скажіть, будь ласка, чому ви таким тоном говорите командуючим? Я тебе зараз запитаю, ти повинен сказати, ви спокійніше, ви спокійніше можете розмовляти?
Повинен сказати тебе. Ну то давай я спокійно запитаю, хто винуватий?
Що ви зразу царем робитеся, розумієте? Ви хто такий?
Бо ти, я, я, я тобі зараз кажу, бо ти двадцять п'ять років голосував за...
Хвилиночку, хвилиночку, має бути маленька повага.
Я ж тобі об'ясню.
Я п'ятдесят третього року народження, ви, ви якого?
Я, я молодший, а я скажу, що поваги в мене до тебе нема ніякої. Так само, як у громадян С С С Р, коли Гітлер...
Це ваше право. Це ваше право.
Коли Гітлер, я зрозумів, це коли Гітлер напав на Радянський Союз. Отак само жителі С С С Р, а ви нічим не відрізняєтеся від Гітлера, ви нічим не відрізняєтеся від нацистів.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я лічно, хвилиночку, хвилиночку, я особисто, я, я що, яке маю відношення до Гітлера, ще до що чогось?
Нічим. Да. Так я ж вас я в третій раз запитую, хто винуват в конфлікті між Україною і Росією?
Ну,
Україна чи Росія?
Америка.
Америка винувата. А хто був винуватий, коли Гітлер напав на Радянський Союз?
Ви рахуєте, що ще хтось був там винуватий, чи що?
Ну так я ж вас питаюся, ви завжди когось...
Ні, я хочу вас спитати, ви здорові?
Я дуже здоровий. То я питаюся, хто був винуватий?
Я це не знаю, я ж не можу знати, хто там був винуватий.
А хто почав Другу світову війну?
Ну, звісно, фашизм, хто ще?
Фашисти. А чого Сталін напав на Польщу і двісті сорок тисяч польських солдатів?
Хвилиночку, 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 ну, будь ласка, я вас дуже сильно прошу. Коли Сталін напав на Польщу? Скажіть, коли?
сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року взяв двісті сорок тисяч у польських е, солдат у полон. А в сороковому році сорок...
Хвилиночку, хвилиночку. Послухайте, ви знаєте, я не буду скривати, я їхав, був у Смоленську, де розстріляли вісім тисяч польських людей. Це правда. Я це не скриваю.
Я ж, я ж, де було в сороковому році, там не вісім, там розстріляли двадцять чотири, там розстріляли двадцять чотири тисячі.
Хвилину, хвилину, ну послухайте. Ну послухайте мене, ну у вас свої, я ж вам просто називаю ті речі, які навіть поль, поляки підтвердили, розумієте? Ви можете говорити все, що хочете. Я вам просто кажу, я от там був ровно, рівно неділю назад. Розумієте? Все, все, все дуже просто. Ви якісь берете там двісті сорок, двісті п'ятдесят, я вам розказую те, що було в двадцяти кілометрах від Смоленська.
У, у вас, я, я, пробачаю, я пробачаюсь, у вас другий телефон, гаджет є під руками?
Так. Ну, в мене є, але мені тяжко вставати.
А можете встати і подивитися, скільки?
Ні, ви не зрозуміли мене, я лежачий, мені важко вставати, нікого немає, я після операції.
Ага.
Так.
Ну, все рівно, що ви після операції, в мене жалості нема. Бо я такий...
Та мені не треба жалості вашої взагалі, розумієте?
Е, бо, бо діло в тому, що ви підтримуєте, я маю на увазі, підтримуєте рашистські наміри, що Росія і Путін напав на, на, напав.
Ну, це, це ваше право, розумієте, це ваше право.
І право наше, і право наше буде, і перемога за нами буде, а вам буде стид.
Ніколи не буде за вами перемога.
Та ти що, давай докажи, давай, давай доказ. От докажи, чи, е, до, до, докажи мотиви.
Та ви не даєте говорити, як я буду доказувати.
Ну, я, я буду мовчати, докажи мені мотиви. Я, я зараз буду мовчати, я питання, я не питання.
Розумієте, ви просто, ну я не знаю, ви виховані чи... Та ви слухайте, у вас серце може, ви спокійніше розмовляєте.
Ти не переживай за моє серце. Я тебе хочу запитати.
Я кажу, та кажу, ви кричите, ви спокійніше розмовляєте.
А, ну може бути, е, е, дай мені, дай,
Це не страшно, розумієте? Що ви кричите, це не страшно.
е, дай мені мотиви, які ти враховуєш, що Російська Федерація переможе Україну.
Скажіть, будь ласка, я одне питання і все. Ви служили у Радянському Союзі?
Служив, служив. І та Арктика, Тіксі, море Лаптєва.
Де? Скажіть, будь ласка. Супер. Ви знаєте, ми, у нас майже разом, тому що я був рибачий, Мурманське, я якраз теж ходив.
Ну там Мурманськ, це зовсім інакше. Мурманськ на дерева ростуть.
Та ні, це, це понятно, що у вас круче, що у вас було набагато краще. Ви ж українець, ну, звісно, як, як ми...
Та ж відки, відки, відки краще. У вас у Мурманську дерева росте, у мене вже у Тіксі дерев не було.
Ну, ви слухайте, у мене дерева не росли, тому що я був підводником, я три роки служив, розумієте, у мене...
Та я ж маю на увазі у Мурманську, не в підводній лодці. В підводній лодці вазонки росли.
Ой, Боже, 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 як це важко все. Бувайте здорові, я не хочу з вами сваритися.
А ти вже йдеш, ти вже йдеш, так?
Та це справа не в цьому, що я йду, просто ви агресивно дуже ведете розмову, розумієте?
Ну я, я ж, я ж запитався, тільки що рішив я помовчати. Я хотів запитати, дай мені мотиви, що ти скажеш, скажеш, скажеш.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Що, будь ласка? Що, будь ласка?
Давайте почнемо тихонько, добре?
Ну я ж говорю, дай мені мотиви, які ти враховуєш.
Дивіться, я вам, я вам даю мотиви слідуючі. Дивіться, ну, будь ласка, хвилинку потерпіть і все, не хочете, не говоріть, махніть рукою, я нажму на стоп і все, ми перестанемо спілкуватися. Перший мотив. Я думав, десь через місяць, через два ваші е, колеги з Америки поміняють Зеленського. Ви це самі розумієте. Ви бачите, що твориться сьогодні в Києві? У мене брат живе в Києві, ви мене зрозумієте, розумієте? І це факти, не то, що я десь там телевізор дивлюся, е, рашистський, як ви говорите, розумієте? Далі йдемо. Коли поміняють його, Залужного покладуть на Україну, почнуться переговори, сто процентів. Трамп не просто так дав п'ятдесят днів для того, Росію не зламати ніякими санкціями. Ніколи. Зрозумійте це. Знаєте чому? І саме головне, як сказав Кедмі, мені дуже це сподобалося, только российский солдат написал кровью в Брестской крепости «Умираю, но не сдаюсь, прощай, Родина». Бо це запам'ятайте собі на все, на, на все життя.
Брехня.
Це не брехня, це правда.
Брехня.
Ні, це ваше право.
Брехня.
Це ваше право так говорити. Я бачу все своїми очима, розумієте?
Що як він писав на стіні, так?
Ні, я вам просто скажу, я воєнний врач. Я був на чотирьох війнах, розумієте?
Ну я ж я за Брестську крепость, ви бачили, як він писав, так?
Я знаю, що тут... Я вам ще раз кажу, я знаю, що таке російський солдат.
Що таке російський?
Як ніхто.
Хто? Давайте, що таке російський солдат? Скільки, скільки, скільки в сорок першому році за, за три місяці здався в полон радянський солдат?
Ну я ж вам... Вам...
Руський солдат, точніше.
Боже, Боже, ви знаєте, ви, ви знаєте, мене...
Яка кількість, не Боже, Боже, я ти не божися, бо ти не знаходишся на території Російської Федерації, а Р Ф, да підожди, а, а Р Ф, а підожди, підожди, ти не будеш монолог.
Та яка різниця, де я знаходжуся? Та яка різниця, де я знаходжуся?
А Р Ф С Р е, шістнадцятого е, січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Господа судила. А ти, оскільки громадянин, ти теж причасний до суду Бога.
Ой, Боже, Боже, все, будь ласка, все. Просто знаєш, що я
Во пішов ти до Кобзона.